Всім привіт, подивіться, що сталося з копанкою після 3 днів мощних, так сказати, дощів. Ой, тут вже виросла трава. Це не трава, це ж окоса чи що?
Осока.
Осока. Тут ми постаралися забрати.
Ні, це трава. Це не осока. А, ні, кстати. Кози не їдять.
О! Йому так прикольно виглядає, як ставок на цьому відео. Двик, як ставок.
Літом купатись буду. Це ми поки відпустки. Підскажи, що чому ми так не знімаємо довго відео, то у нас.
Скажи, я не знаю, що сказати.
Чого ми так, якщо я задам питання, чого ми так довго відео не знімаємо? Тому що у нас зараз відпустка така, <laughs> із-за того, що школа, і взагалі дощі, що цей тиждень, капець.
А в тому і прикол, що ми в школу ходимо на другу зміну.
На 11. А приходимо в 5 часов.
Буде десь відео є, наше відео.
Хоча б якесь.
Будемо знімати, що сталося десь в травні місяці будемо знімати, що сталося через 5 місяців. Там, з тим місточком, що з цією. Нам буде тут цю землю розрівняти. І хай вже трава заростає, а потім скосимо, і в нас тут тако буде класно.
Нам ще її копати будемо. Давай викопаємо цього літа. Таку, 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 таку. Зробимо її круглою придумаємо.
Круг, а я думаю, квадратний тако.
Ні, квадрат на круг. Отаку, отаку, отаку. Ти понял. А тут я не знаю, тут закопав. Хоча ні, прикольно.
Тут хіба що квадкали. Це сьогодні так і то дійшов це сонце. О, саме ось головне. Матвійн капець, який тут вже від копання копан. Я десь думаю, ми ось копанку таку. Два, три. Ось такого зробимо і поняв? Квадратною.
А потім десь метр ось сюди десь продовжимо. Тобто копанка буде у нас така квадратна. І літом сюди ж пищить.
Пишіть ідеї, що нам знімати, а то у нас зараз немає ідей якихось. Це все зараз зняв, прийшов сюди. Тут недалеко нам. Всім пока.